Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, які, які вже листочки, листя. Пташки співають, небо гарне, яскраве, красиве. Гілочки обрізають. Життя в Харкові. Треба буде з фруктових дерев гілочок набрати на шашличок. <laughs> Гілочок на шашличок. Все начебто і непогано. Весна крокує. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Оце ну, ні, ніч. Більш вечір, після восьмої почало бухати. Я якось <clears throat> дружину кажу, та то таке, то дверями хтось грюкає. А воно ще і ще. І, на жаль, ну вона і читала свої телеграми, що шахеди на Харків, той, той, той район. Ховалися дівчатка знову в коридорі, а воно бухало. Я навіть та не рахував. Ну як, попервах рахував, а потім кажу, да. Всі ми чекаємо на мир. І начебто почались якісь перемовини, домовленості. І все начебто рухається туди, коли <laughs> травичка зелена. Рухається туди, коли куди потрібно до миру, але після такого вечора до ночі, ну ладно. Що там? Будемо сподіватися. Може, це як сама більша темрява перед світанком, перед світанком. Тому все, будемо сподіватися. Сьогодні четвер, завтра п'ятниця. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня всім, мої люди. Пока.